Слава Україні, друзі! 16 березня 2022 року російський літак скинув дві надпотужні бомби на Донецький обласний драмтеатр у місті Маріуполі, де від обстрілів ховалися мирні жителі. Скільки загинуло людей, до сих пір невідомо. На вшанування пам'яті жертв теракту Укрпошта випустила набір поштових марок «Місто Героїв Маріуполь». Ось бачите конвертик такий. Откриточку «Місто Героїв Маріуполь». Особливістю цієї марки є покриття частинками сталі, виготовлене на комбінаті «Азовсталь», який став фортецею, яку так і не змогли орки захватити, а просто стерли з лиця землі. Пам'ятаємо наших героїв, пам'ятаємо мирних жителів, які загинули, пам'ятаємо полеглих у боях і які до сих пір в полоні. Героям слава! Від вас прошу лайк і як мотивацію підписку і коментар. Буде багато цікавого, подарунки і розіграші між підписниками. Мирного вечора!